Привіт! Розпаковуємо системну плату ASRock моделі H вісімдесят один M V G чотири другої ревізії. Дана системна плата підтримує процесори Intel сімейства Core i сім, i п'ять, i три, Xeon, Celeron та Pentium, який я і планую використовувати. Головне, щоб співпадав тип роз'єму Socket одинадцять п'ятдесят. Дана системна плата має такі переваги: твердотілі конденсатори та под-, та, е, покращений захист від, е, вологи. У коробці у нас знаходиться стандартний набір, що складається з задньої планки корпусу, інструкції, диску з утилітами та драйверами, двома сата кабелями. Сама системна плата чорного кольору. Плата побудована на північну, на базі північного мосту Intel ось H вісімдесят один, що зрозуміло з її назви. На ній розміщено два роз'єми, сумісні з пам'яттю D D R три з максимальним об'ємом шістнадцять гігабайт. Плата ч-, чорного кольору та виконана у форматі MicroATX. Також, е, встановлений п'ять і один канальний кодек, що відповідає за відтворення звуку, чотири роз'єми сата, ряд стандартних інтерфейсних роз'ємів та відеороз'єм.
Дану відеокарту, ой, вибачте, <laughs> системну плату я замовила в магазині Розетка з гарантією у двадцять чотири місяці, швидкою доставкою, гарною ціною, якістю, за що дякую магазину. Веселих всім свят! Дякую за увагу!